Шевченко, зоре моя вечірніє. Зоре моя вечірнія, зійди над горою, поговорим тихесенько, в неволі з тобою. Розкажи, як за горою, сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина вітер розпустила, а над самою водою верба похилилась. Аж по воді розіслала зелені віти, А на вітах гойдаються нехрещені діти. Як у полі на могилі, вовкулак ночує, а сич в лісі та на стрісі недолю віщує. Як сон трава при долині вночі розцвітає, А про людей та нехайні я їх добре знаю. Добре знаю зоре моє, мій друже єдиний. І хто знає, що діється в нас на Україні? А я знаю і розкажу тобі, і спать не ляжу, а ти завтра тихесенько Богові розкажеш. So